Вітаю, друзі! З вами інформатор Калуш. І вже незабаром будуть різдвяні та новорічні свята. А у кожної порядної галицької панянки, кожної галицької ґаздині є обов'язковим атрибутом на різдвяному столі пляцки. Тож ми сьогодні вирішили вийти на вулиці міста та спитати калушан, вони будуть пекти пляцки чи купувати. Що з цього вийшло, дивіться у нашому опитуванні.
Ви на Різдво пляцки печете чи купляєте?
Печу.
А, печете. А ще пляцки ви печете чи купляєте?
Звичайно.
Добрий день. А ми з Калуш Інформатор хотіли декілька питань запитати у вас. Нема питань. Та, пляцки не пішли. А пляцки ви печете чи купляєте? Да, пляцки не йдуть. Скажіть, будь ласка, ви на Різдво пляцки купляєте чи печете вдома?
Не купляю, не печу.
На Різдво пляцки купляєте чи печете взагалі вдома?
Дома печемо.
Печете. А Різдво пляцки печете чи купляєте додому?
На даний момент купуємо.
Купуєте, ага.